Ми маємо силу. Силу духу, волі, силу кохання і материнської любові.
Український актор та зірка серіалу «Віталька» Гарік Бірча одружився і навіть став батьком. Актор приголомшив зізнанням на зйомках проєкту «Ліга сміху». В Київ Гарік приїхав всього на п'ять днів, адже служить в Збройних силах України.
Весь час присвячений сім'ї.
Журналісти помітили обручку на безіменному пальці актора. Запитання про одруження уже було не уникнути.
Більше того, в мене є малесенька донечка. Два рочки нещодавно виповнилося. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням. Сподіваюсь, буду довго молодим татусем.
Вітаємо іменитого актора і військового З С У з поповненням. Два роки вже донечці. Ось так вирішив здивувати і порадувати прихильників е, зірка серіалу «Віталька». Також зазначу, що про дружину він нічого не розповідав. Однак обручка каже сама за себе: Гарік Бірча більше не холостяк.
І що, нема що делать тут? Сидіть дивитися телевізор.
Нагадаю, Гарік Бірча народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Долинська. Пізніше сім'я переїхала до Кривого Рогу. В шкільні роки почав грати в К В К і займатися пародіями. У дев'яносто восьмому вирушив на службу в армію. Отримав звання старшого сержанта. Через рік знову почав працювати на телебаченні та радіо. Виступає в українських телепередачах, а також знімається в серіалах. Здобув популярність після комедійного серіалу «Віталька», де зіграв головну роль. У двадцять другому році через російське вторгнення в Україну вступив до лав Сил територіальної оборони Києва.
Обійняв дружину, розцілував дитину. Потім е, Ліга сміху е, запросили. Переключитися було важкувато. Пізніше я вже адаптувався. На самому початку у нас сформувалася окрема спеціальна рота, і ми виконували завдання по захисту столиці Києва і Київської області.
Потім Гарік Бірча вступає в Збройні сили України. Його перша десятиденна відпустка була весною двадцять третього року. Тоді Бірча розповів, що спершу мав звання старшого сержанта, але за рік у війську став головним сержантом.
Звання було старший сержант, і через рік служби тепер вже головний сержант.
В інтернеті інколи з'являється інформація про загибель актора на фронті, однак це не так. І часто густо Гарік змушений просто виходити на зв'язок, аби повідомити своїм шанувальникам, що з ним все гаразд.
Друзі, усім привіт! Останнім часом в інтернеті ходять чутки про мою загибель. Як бачите, це фейк. Відповім віршем. Допоки сили і бажання вирують, значить молодий. І хоч сто раз ти вже загинув, допоки люблять, ти живий. Дякую за те, що любите, переживайте за наших воїнів і бажаю всім нашим військовослужбовцям повернутися живими та неушкодженими. Продовжуємо наближати нашу перемогу.
Бажаємо сил, наснаги та здоров'я. І, звичайно, вітаємо Гаріка Бірчу з одруженням, а також з поповненням донечці два роки уже. Нагадаю, що Бірча зазвичай не коментував особисте життя. Чотири роки тому в інтерв'ю він зізнавався, що стосунки з жінками у нього не складалися через роботу. Актор говорив, хотів у всьому забезпечувати кохану людину, а тому багато працював і не мав часу на побудову відносин. Гарік Бірча казав, жінка його мрії – це водночас подруга, коханка, матір його дітей та господиня. Отож, вітаємо і бажаємо особистого щастя іменитому актору.
Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вкрали, кат... в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.